Є? Є. Оголошується ухвала імені України. 10.09.25 слідчий суддя Сторська за участю секретаря Соболевська, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду скаргу Албут на бездіяльність слідчого стосовно невнесення відомостей до ЄРДР, встановив. До слідчого судді надійшла вище вказана скарга. Скаржник вказував на те, що 4.09.25 було подано заяву до ЧУП ГУНП в Чернівецькій області про вчинення кримінального правопорушення та внесення таких відомостей до ЄРДР. Враховуючи, що станом на день звернення до суду з скаргою відомості про кримінальне правопорушення за її заявою не внесено, просили зобов'язати уповноважену особу внести відомості за заявою. Скаржник вимоги скарги підтримала, просила внести відомості до ЄРДР на підставі поданої заяви. Інші учасники в судове засідання не з'явилися. Слідчий суддя, дослідивши письмові докази, приходить до наступного. Відповідно до статті 303 на досудовому провадженні можуть бути оскаржені такі рішення, дії чи бездіяльність слідчого або прокурора, зокрема бездіяльність слідчого прокурора, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до ЄРДР після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. Так, слідчим суддею встановлено, що 4.09.25 подана заява про вчинення кримінального правопорушення, що підтверджується талоном повідомлення єдиного обліку 53480, протоколом прийняття заяви про кримінальне правопорушення, аркуш 1113. Чинним КПК передбачено, що із заявою чи повідомленням про вчинення кримінального правопорушення може звернутися як заявник, так і потерпілий. Про прийняття та реєстрацію заяви особа, що її подала, отримує від органу, до якої вона звернулася, документ про прийняття і реєстрацію. Статтями 9 214 визначить слідчий прокурор після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення будь-якого джерела обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до ЄРДР, розпочати розслідування, після якого прокурор, керівник органу досудового розслідування, слідчий зобов'язані всебічно, повно і неупереджено дослідити всі обставини кримінального провадження, надати їм належну правову оцінку, забезпечити прийняття законних неупереджених процесуальних рішень. Очевидно, вказана норма закону є імперативною, тобто такою, що виражена в категоричне розпорядження і діє незалежно від розсуду суб'єкта права. Таким чином, враховуючи наведені вище вимоги закону, також фактичні обставини справи, суд приходить до висновку про обґрунтованість скарги, необхідність її задоволення щодо з'ясування внесення відомостей про кримінальне правопорушення. З урахуванням вище викладеного з метою виконання завдань кримінального провадження, слідчий суддя вважає, що скарга обґрунтована, підлягає задоволенню. На підставі викладених керуючої статей 303, 309, 372 суд ухвалив скаргу Албут на бездіяльність слідчого стосовно невнесення відомостей до ЄРДР задовольнити, зобов'язати уповноважену особу Чернівецького районного управління юстиції Головного управління Національної поліції Чернівецької області внести відомості про кримінальне правопорушення до ЄРДР відповідно до заяви від 4.09.25 поданої про вчинення кримінального правопорушення. Відповідно до статті 307 ухвала слідчого судді оскарженню не підлягає, засідання завершено.
Дякую. А коли можна забрати матеріали?
Зараз отримаєте.
Да? Дякую.
Дякую.